Велике чудо Євангелії, найбільше чудо Євангелії, воно заключається в тому, що коли ми приймаємо Божу любов, явлену нам в Його Сині, коли ми приймаємо вірою Ісуса Христа особисто як свого Господа і Спасителя, Бог робить нас здатними любити. Бог робить нас здатними любити Його Божою любов'ю. Це є істина Євангелія. Ми здатні любити Божою любов'ю завдяки тому, що Бог першим полюбив нас, і ми цю любов прийняли через віру в Ісуса Христа. І Біблія нам стверджує і доводить, що коли ми дійсно приймаємо Божу любов, навертаючись до Ісуса, ми стаємо здатні від Святого Духа любити Бога і любити свого ближнього. І тому в посланні до Галатів написано, що перший плід віри людини і Святого Духа, який перебуває в ній, це любов.